Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, здається, Економіст пише, що президент України Володимир Зеленський може отримати два варіанти виходу з повномасштабної війни. Або це поразка, або кривавий глухий кут. Так, тому що ніхто не знає, чи зупинить Трамп війну, не зупинить за двадцять чотири години. Дивимося, що може отримати Україна. Що, ну дивіться, це, попереджаю одразу, це не значить, що остаточно вже відповідь карт. Це варіант на даний момент. Дивимося, це буде поразка України, чи це буде глух, кривавий глухий кут. На даний момент, коли я роблю розклад. Дивимось на дні колоди. Ви знаєте, це ІПСО. Це дурниця. Україна має, тобто, ще третій варіант. Давайте, а який може бути третій варіант? Перемога. От ми візьмемо третій варіант. І так, перший варіант у нас поразка України. Ну, розчарування так, але це не поразка. По дев'ят, по вісімки кубків це не поразка, це просто розчарування. Це печалька. <clears throat> Це коли ми зневіримося у, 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 у правді. Ну, от відкриється правда, скажімо так, відкриються нам очі. Ось, це емоційний стан, це не є ще поразка. І тут у нас другий варіант, ем, е, кривавий глухий кут. Ну, оце може бути. Затяжна війна може бути. Бачите, коли буде помаленько, коли буде не просуватися. Дивіться, навіть тут маки. Тобто поля будуть устелені, на жаль, от я говорю так, як є, так, як я це відчуваю. Поля будуть устелені, ну, скажімо так, військовими. Це не, не, не тільки наші можуть бути військові, це можуть бути наші і цивільні люди. Це можуть бути і устелені ворогами, розумієте? Але е, ця карта, ну, це все, все рівно ми йдемо туди. Помаленьку, але ми йдемо туди, в цей глухий кут. Оце може бути. І перемога. Дивіться, ви бачите, третій варіант може бути перемога. Вона може бути. Ось якось так, мої дорогенькі. Тому що е, ця карта, вона говорить, що ми можемо отримати перемогу. Я все ж таки вірю. Ви знаєте, мене хтось, е, ну, мене часто питають, а ви вірите? Да, я вірю. Я вірю в нашу перемогу. А ви не вірите?
Ось. От і все. Якщо не вірите, то воно і не, не буде. Я не можу одна за всіх вірити. Розумієте? Вірити, але треба щось для того робити. От я роблю для вас розклади, щоб вас, ну, як сказати, підтримати з одного боку, з другого боку дати вам реальну оцінку, вірніше, справжні розклади. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. Під цим відео я постараюсь закріпити коментар з, з інформацією про військових. Там буде і куди можна їм задонатити, там буде відео від військових. Можете зайти на відео, написати коментар і покласти вподобайку, подякувати військовим. Гаразд, мої дорогенькі, перемога може бути. Більше я не хочу тут нічого тягнути. Варіант є. Ось. Може бути перемога. А за яких обставин я вже говорила і неодноразово. Ми робили вже розклади. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!